Да.
А, нема п'ятнадцять.
Прикиньте, ми сьогодні
Самому дивно, да?
А ні, там півфінал ще. Які два фінали?
Півфінал. Да, там ж півфінал.
Ух ти, так це що фінал?
Да, два фінали підряд, прикинь.
А там одна друга чи чуєш? Там одна друга зараз буде.
Одна друга? Да ні.
То подивись, що ви виграли.
А, да.
Це типа йде на
Сьогодні стільки очків набрали, що на завтра можна і не грати.
Да,
Ми знов внизу, да?
Це так, да, да, прикол.
Не грати.
Ніхто не хоче.
Фу, яка в них негарна абревіатура в САСі.
А ну-ка щас.
А ну подивись, ти відос чи не глючить, бо в мене трохи глючить той відос.
Тарас, знаєш, яке тебе місце? вісімнадцять тисяч триста вісімдесят чотири.
Не чую.
вісімнадцять тисяч триста вісімдесят чотири.
Ну.
А ну подивись, за пару боїв, скільки у мене.
Так що ти всім должен по десятому левелу.
Да.
Ще далі пройдемо, зараз обновиться цей бій.
Сьогодні.
Ще дай Бог зараз зіграємо ті. Якось.
Так може я
Не планируй, не планируй.
Компанія длиться.
Да.
Ну ще є,
До кінця тижня.
Ти десятку качай.
Пані десятки підуть. А у вас нема десяток, правильно? Хуйово.
Влад. Що?
Влад.
Кого?
А, блін.
Блін, та я не успіваю нічого робити, що?
Жаль, що ти з того аккаунту не, не в цьому клані. Там і десятка на
Я казав йому, блядь, йди до мене в клан. Ні, там Київська асоціація.
Да.
Да, щас буде двіжуха така.
Чому тут Київська асоціація?
Ну так зараз би собі гасав.
Я хочу, щоб вони, знаєш, як зіграли? От заїхали тупо знизу, так як вони тоді робили. І дев'яносто зверху, а вони знизу. І ми їх зажали.
Там, в принципі, реально можна, якщо
Єбать, а ще в таку вебку, поняв, собі тут народив, тупо.
Як вийде,
Навіть трансляцію не треба, вже мені хватає.
Треба було тяжі перше вбити, потім трохи вернутися назад. Треба грати по ситуації. Але розстановка сил у нас правильна, бачиш, тут кожен прикриває кожного.
сто сімдесят.
Ні, сто п'ятдесят.
Да, сто п'ятдесят. Ну, ну, я вгорі.
сто сімдесят дев'ять.
Понял.
Ти рахуй, ти заробив тисячу.
А я?
А ти? Ти, певно, блядь, трохи впав, тому що п'ятдесят три тисячі.
п'ятдесят
Якби ти з нами їбашив, то зараз би ще, блядь, певно, був на сорок, певно, тисяч.
То менше.
О, Юра на тисячу впав, блядь, хоча нині ще входив.
М- менше, наверно, було.
Чекай, там вже бій, походу.
Як тридцять десь, тридцять одна тисяча.
А той бой, що паралельно йде, чи
Блядь.
Да.
якраз з цього виходить?
Да, якраз там п'ять п'ять хвилин, по-моєму.
Хорошо, підемо.
Що, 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 типа, виходить з цього бою і наступний зразу?
Да.
Через п'ять хвилин.
Да.
Полуфінал там.
А леденці не Яка?
Пізда, я сьогодні ніхуя не зроблю, блядь.
Кажуть, жорсткі.
Це Б Г К. Уроки не мають поки що значення. Забудь за це.
Так, ще.
Ну, до речі, тут на цій другій Панзер Еліт теж ідуть.
Я-
В одній четвертій.
На нас попали?
Ні, вони не на нас, але не знаю, чи не показують.
Діамонт. Сильний
Центр,
Хизи.
клан, походу. Ладно, давай.
центр. Обробки.
Давайте, пацани, виграємо, беремо провінцію.
Заїбало.
З Єльцем треба грати, якщо не беремо.
Що?
О,
Там тоді провінція вибила де де карту. Нормас, да?
Там ми потрапили на Діамонт.
Ми з ними вроді би грали, ні?
Я на ГК.
Не знаю, не пам'ятаю.
п'ять хвилин АФК, всі, в кімнаті.
Знайомо, да.
Щас, цей будуть цей. Щас цей будеш цей.
Да, понял?
На,
Пропускаю перша дев'яностиків, давайте приїжджайте.
Подивись там.
Давай!
Сука, розіб'ємо нахуй флешку.
Бо я, я чесно, я взагалі не розумію, як ти тримаєшся. Тут всі їбашать танки, ти один не їбашиш, як ти тримаєшся?
Голда.
Він кодер, їба.
Ти!
Та він теж почне.
Угу.
Повір до кінця, наче на руку почне.
Блять, походу засвітив.
Дев'яностики.
Я собі, блядь.
Проїжджаємо. Тут більше. Проїжджаємо зараз на, на, направо, направо, дев'яностики, направо беремо, направо, направо, наверх, до наших тяжів.
Влад, як називається?
сорок чотири.
Два і по англійському там.
Чого, блядь? Що вони набрали?
Тяжів не видно, дев'яносто.
Луплю пішло. Видно, видно, є тяжі.
дев'яностики тікайте, тікайте. Але дивіться, щоб в центру не... Все, ті от по центру.
Свалюйте до нас, до нас.
Вже давай. Блять.
Арта, арта КД.
Батька, помагай, крок, поможіть там.
Чого той верхній ще живий, блін? дев'яностики, давай.
Що?
Да, що ти верхній? Вбивайте верхній, дев'яностики, швидко.
Юра головою.
Не спішіть тяжі, зберіться, там хто перший йде, повар, не спіши. Е, Сазар до тебе їде дев'яносто зліва, акуратно. Приймайте п'ятдесят сто, бо вони ж бачите, побачите.
Та де?
Я тут акуратно. Давайте.
Давайте, тих, тих розбирайте тих, що не тут. Ви по фокусу, по фокусу тяжі, по фокусу.
Ззаді один дев'яностик. Розряджається по.
Геник на себе тягни його, на себе, нафіга!
Дайте, блядь, проїхати нахуй.
Спішіть, справа С Т.
Давайте п'ятдесят сто, зарядилися і вбивайте тих. Нагло.
Давайте.
Ого!
дев'яносто
Я не Геник, тупи.
Блядь, сорі. Ого! Ого! Я не пробив дев'яносто.
Барабани, барайте їх там, ну.
Та вже все!
Блядь, це хуйово, треба відступати, витягувати на себе.
Щось я натупить жорстко.
Назад чуть тяжче, назад.
Я не получай нас КД.
Ну ззаді два дев'яностика, ну що ви?
Ну, чи два дев'яносто, не знаю, там катаються як приторможені.
Добре, давайте. дев'яносто. Тяжі назад,
Бачиш, дев'яносто,
Зараз, зараз сотки, зараз сотки, зараз заряджаться, зараз жопа їм буде.
Шотні, все назад.
Живіть, живіть.
Тройки прикрийте їх, двоє, тройки. Обре вперед давай.
Сотка ззаді.
Сотку, блядь, дев'яносто, заберіть ту сотку. Заїбав.
дев'яностики та зачистіть зад, блін.
Сотку, давай, сотку там. Сотки, давайте нагло вас хп, сотки, поїхали.
Геник, поїхали, сука, Геник. Баску, поїхали.
Поїхали. Баско, баско.
Назар красава.
Дальше. Пацани, я вас прошу.
Генко, дай я получу шот, не лізь.
Баско, вперед.
Виживи. Блядь.
Геник не надо було лізти.
Шотник, давай, добирай його голос, добирай шотник.
Тройки пішли, тройки пішли, тройки пішли зверху, пішли, пішли, пішли.
Давай, Баску, поїхав, не зупиняйся, Баску, поїхав, Баску, тепер ти приймай дамаг.
Пішли, пішли. Та пішли вниз, тройки.
Та ми всі шотні.
Да пофіг.
Вверх, вверх, вверх.
Ну, навіть не доїжджають.
Баску, відійди! А! Ще відійди, відійди!
Пацани,
Хорош!
я вас вітаю, блядь.
Ура!
Та чекай, що не виграли, що ви.
Та
Блядь, то я,
Як ще не виграли, ти що гониш?
що, арту заберете?
сука, з вибитим.
десять танків арту не забираєте, чи що?
сорок четвірку не можуть три вбити.
Пацани, блядь, пізді.
Ви щось, короче, так тупили, ви чи переживаєте, чи що, блін?
Ні, нормально все було, там ті нижні розбирали їх конкретно. Ми на них ті нижні практично не грали.
Стрілять, ну нічого.
Там, напевно, Назік, блядь, ті. Юра настріляли зараз, ну, блядь, по три тисячі плюс.
дві тисячі шістсот, ти що гониш? Ні.
вісімсот теж.
Ну, М сорок.
Я там трохи не попадав.
Ну, ладно.
Вони всі голдою, бачиш, блядь, пуляли. Піздець.
Мені двічі БК.
Там є, я теж <laughs> стріляю.
М сорок сорок три.
Ти що?
А,
Арта хорош.
Фу, ви, ви- короче, виговор Назіку, з нього півас для всіх.
Кинути треба було цей. Е, е, з вертухи.
Хорош.
Вообще просто супер.
Нормально.
Що, тепер з мирними, да? Тут, тут буде.
Ні-ні-ні, там владелец.
Ні.
А що, вони не владельці?
Провінція, блядь.
Ні.
Дай п'ять.
А,
Бо фінал, а не за провінцію.
Блядь, ну все одно, пацани, це жесть.
Все, Завтра Ні, не
Там спецбой вже появився.
Відео виключ, блядь.
З владельцями е, П З Е Асгарда.
Юра,
Ти завершив відео?
Як смішно.
Сука, відео завершив.
А, відео, блядь. <laughs> Я вже й забув. Ладно, поки що хватить.